ПСАЛОМ двадцять п'ятий. Відповідь Давида на наклеп. Незлобливість і прохання захистити від бід, які наближаються. Душевну чистоту в мені Господь зберіг, щоб голосом землі спасіння сповіщати. В оселі слави пісня вносить новий оберіг, щоб в дусі я зумів Тебе, мій Бог, пізнати. Примножилось число людей лукавих із гордою, підступною земною славою. Поки не витече ріка подій кривавих, моя душа у світі в муках буде гнаною. До незлобливих в правді притулюся, Тобі, мій Господи, у серці помолюся. Веди мене сьогодні у невинності моїй, на полі бою замість мене протидій. Ти досліди і випробуй мене усього, позбав в оточенні від підступу чужого. Надіюся на Тебе, вірую, не похитнуся. З вогнем у серці вже нічого не боюся. Готують беззаконники і зраду, і біду. З підступними не сяду, в коло не піду. Від нечестивих відійду, бо їхнє бачу. Криваві задуми нікому не пробачу. Хтось умиває руки, витираючи вину, тим починаючи нову страшну війну. Йде від жертовника Твого у тяглу тінь, і залишок життя тікає від усіх створінь. Не погуби із нечестивцями життя мого, від кровожерливих закрий болючі рани. Спали усіх, хто підкуповував і плодив зло, а вірних проведи в Твої небесні храми.